Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, особливо велике вітання нашим найкращим у світі патронам, яким безмежно дякую за всяку підтримку, передусім молитовну, але також і будь-яку фінансову. Ну і сьогодні маю для вас нову приказку, яка особисто для мене мега важка для сприйняття. Зараз поясню вам, про що йдеться, а тим часом дуже радо. Welcome. Отож, вище згадана приказка звучить так. В кожному камені іскра, і в кожній людині правда. Скажете, що ж такого складного? Дорогі, власне, все настільки складно, тому що воно настільки просто і конкретно. Справді, якщо це камінь, а не якісь там, не знаю, порода, яка склеїлася між собою, то в тому камені ми по-любому знайдемо іскру. І з цим ніхто не посперечається, візьміть граніт і гупніть один об один. При цьому всьому погодитися, що в людині, яка сперечається зі мною, яка має іншу думку, є теж правда, це мега складно. І зараз просто маю перед очима людей, з якими там останнім часом складно було знайти спільну мову, як можна признати їм правду. Але з іншого боку, не можу не погодитися з тим, що якась частина тієї правди дійсно в них є. І тому замість того, щоб засуджувати, відкидати, уникати, може краще спробувати цю правду добути і розвинути. Дорогі, в цій приказці перед нами дуже велике завдання, і воно важливе для всіх людей і всіх часів, інакше ця приказка би не збереглася до наших часів. І тому заохочую вас, спробуємо справді відповісти на неї, розвинути то і тішитися тим, що стаємо щораз то краще. Нехай Бог допоможе нам в цьому, бо по-людськи це просто неможливо. Дякую вам. І ще раз запрошую підписуватись на наш Patreon, підтримувати нас, передусім духовно, але також, якщо маєте можливість, також і фінансово. Ну, а хай Бог вам щедро в тому всьому благословить, особливо в цьому здобуванні правдивої мудрості. Дякую і до зустрічі. Па.